Сьогодні президент поставив перед владою завдання створити відповідну інфраструктуру для того, щоб займалися фізкультурою і спортом наші громадяни. І я щиро вдячний Анатолію Дмитровичу, що він пішов на зустріч. Ми сьогодні обговорили розвиток футболу на Київщині. Скажу, що Київщина сьогодні демонструє приклад всій Україні, як потрібно втілювати в життя ті завдання, які ставить президент. Тільки в минулому році ми побудували на Київщині сто п'ять спортивних майданчиків і ввели в експлуатацію десять стадіонів. І на дві тисячі тринадцятий рік ми намітили, Анатолій Дмитрович, реконструкція стадіону в місті Василькові, реконструкція і будівництво цілого комплексу в Українці Обухівського району. І ми з вами прийняли рішення будівництво спортивно-оздоровчого комплексу в місті Вишгород, який буде в себе включати великий манеж з штучним покриттям, де зможуть проводитись змагання міжнародного рівня і чемпіонати Європи. Це дійсно, де буде база і для молодіжної збірної. І що надзвичайно важливо, ви акцентували і говорили про те, що це буде спортивно-оздоровчий об'єкт, соціальний, де зможуть займатися спортом, де ми е, предоставимо можливість в першу чергу займатися дітям, щоб діти могли освоювати ази науку футболу. Ми побудуємо, крім манежа, футбольний комплекс, то футбольний комплекс з трибунами, з легкоатлетичними доріжками. Це дійсно буде оздоровчий комплекс, де можна буде проводити змагання високого міжнародного рівня, в той же час предоставити громаді Вишгородського району, Київщини, щоб вона проводила відповідні заняття, тренування, займалися фізкультурою. Таких комплексів, на жаль, у нас дуже мало, і ми плануємо цей комплекс ввести в експлуатацію буквально за рік.
Мы построим футбольный манеж, который даст возможность при этом манеже, потому что можно круглогодично заниматься футболом, мы построим там совместно стадион, который будет отвечать тем требованиям, которые позволят нашим всем сборным командам до двадцати одного года участвовать, проводить соревнования и участвовать во всех мероприятиях, которые положены для сборных команд Украины. И мало того, при футбольном таком манеже мы можем открыть академию, потому что инфраструктура и структура города позволяет делать то, о чем я говорю.